Привіт, дітки! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке професія. А професія – це робота, яку людина вивчає і робить дуже добре. Вона допомагає нам у житті і робить наш світ кращим. Отже, сьогодні ми розглянемо різні професії. Це інженер – людина, яка допомагає будувати різні речі, такі як будинки, машини, мости. Вони вигадують нові ідеї. Агроном – це той, хто вивчає рослини і допомагає їм рости здоровими. Пожежник – ці сміливі люди, рятувальники, які гасять вогонь і допомагають людям у небезпеці. Поліцейський. Вони забезпечують порядок і безпеку у нашому місті, допомагаючи людям і ловлячи поганих людей. Педагог – це вихователі, вчителі, які навчають нас рахувати, читати та писати. Архітектор – люди, які створюють чудові будівлі та дизайни. Лікар – це люди, які допомагають нам бути здоровими і лікують нас, коли ми хворіємо. Кухар – це ті, хто готує смачну їжу для нас. Військовий. Вони захищають нашу країну і допомагають зберегти мир. Медична сестра, медичний брат допомагають лікарям і піклуються про нас у лікарнях. Артист – це люди, які малюють, грають на музичних інструментах або виступають на сцені. Підприємець. Вони створюють свої власні бізнеси і допомагають розвивати економіку. Астронавт – це ті, хто вивчає космос і літає у космічних кораблях.
Так багато різних професій, і кожна з них важлива. Яка професія тобі подобається найбільше? Пропоную тобі намалювати малюнок зі своєю улюбленою професією. Отже, дітки, пам'ятайте, що коли ви виростете, ви також зможете вибрати свою власну професію і допомагати світу стати кращим місцем для всіх. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!